Друзі, далі будемо говорити про Білорусь і ядерні погрози. Білоруська армія навчилася користуватися нестратегічною ядерною зброєю і може її застосувати в разі загрози суверенітету і незалежності країни. Про це заявив начальник генштабу Білорусі Павло Муравейко. За його словами, зброя це дорогі іграшки, якими дуже хочуть бавитися виробники. На його переконання, мілітаризація створена штучно. Також Муравейко заявив, що Білорусь вже за кілька днів стане членом. Ам шанхайської організації співпраці попри перешкоджання Польщі. Окрім того, він назвав лякалкою те, що Росія загрожує країнам Балтії та Польщі. ППО Росії та Білорусі приведені у високу боєготовність через нібито активізацію збройних сил України на кордоні. Про це заявив саме проголошений президент Лукашенко. За його словами, на позиції вивели ракетні комплекси «Полонез» та Іскандер. Він також додав, що в разі загрози з боку України відповідь буде жорсткою та рішучою. Нагадаю, 29 червня міноборони Білорусі заявило, що Україна нібито мінує території, зводить інженерні загородження та стягує війська поблизу кордону. Натомість в українському центрі протидії дезінформації заявили, що це чергова інформаційна атака Росії. Її мета відтягнути підрозділи збройних сил України, своєю чергою у Держприкордонслужбі зауважили, попри все Україна і надалі буде нарощувати оборону поблизу кордону. Юрій Гобаревич, член координаційної ради Білорусі, долучається до нашої. Ефіру пан Губаревич вітаємо вас. Вітаємо добрий вечір. З чим ви пов'язуєте заяву Лукашенка про розгортання додаткових ресурсів ППО поблизу українського кордону з Білорусі Лукашенка? Як обично, прислідує кілька цілей. Прежде всего, ті задачі, які ставляться в Кремлі, це відвлечення українських військових техники, личной силы, личного состава на границе с Беларусью. Это выгодно, естественно, в масштабе ведения боевых действий. Это дополнительное ослабление для Украины, которое Россия хотела бы использовать. Есть и внутренние цели. Это мобилизация белорусской армии. Тут ежедневное буквально учение военное, проверка мобилизации, боеготовности. Их нужно также как-то обосновывать, и это не про... показывает, что это не просто учение, это то, что может перерасти впоследствии в какие-то реальные боевые столкновения, поэтому готовиться нужно с полной серьезностью. Ну и третья дополнительная цель также готовить белорусское общество, если ежедневно буквально заявлять про то, что угрозы Режиму Лукашенко что эти угрозы исходят практически от всех соседей по периметру, ну, наверное, кроме России это и страны НАТО, которые окружают Беларусь и Украина общество таким образом подготавливается к тому, що, что если что-то произойдет, ну какое-то обоснование под это закладывалось. Это не, не внезапное будет событие. Путін і Лукашенко мають намір зустрітися на саміті Шос. Це Шанхайська організація співробітництва в Астані 3, 4 липня. Про що говоритимуть, з якою метою туди їде Лукашенко? Для Лукашенка можливість вийти доповнительні ринки. Действительно, да, в тому він дивиться уже достаточно давно. На даний момент Білорусь не була прийнята в шанхайську організацію сотрудничества. Но надежда остается. И главный лоббист для Лукашенко тут, наверное, Россия. Хотя тоже в этом отношении не, не все у них так гладко. И произойдет ли это событие? Будет ли принята Беларусь окончательно неизвестно. Конечно, есть большая роль Китая, и тут события также разворачиваются не так, как хотелось бы Лукашенко. Не так давно состоялась встреча президента Польши Анджея Дуды с лидером Китая Китайской народной республики и. Разговор шел в том числе и про Беларусь, про те гибридные атаки, которые Лукашенко, ну, наверное, не только Лукашенко, в первую очередь Кремль использует на границе с Польшей для создания, ну, не скажем так, хаоса, создания напряженности. И это действительно приводит к конкретным плачевным последствиям, в том числе уже были и смерть польских пограничников. Разговор шел про транзит и возможность ограничения транзиту с территории Беларуси на территорию Польши, в чем была бы большая незаинтересованность Китая? Поэтому Лукашенко приходится тут маневрировать -таки, между многими вызовами, которые сопровождают по пути к сотрудничеству на азиатском регионе. На вашу думку чому Лукашенко раптом згадав про ядерну зброю. Яка є різні думки з приводу того, чи дійсно є на території Білорусі, але як стверджує сам Лукашенко, який, щоправда, не бреше фактично кожного разу, коли відкриває рот, ця зброя є. І він каже, що російські військові, білоруські військові, навчилися цією зброєю поводитися. З чим це може бути пов'язано, ця риторик? Дійсно, доподліна ні звісно присутствує для ядерного оружия на території Білорусі, але це не мешає ні Лукашенку, ні його високопоставленим воєнним делать такие заявления. опять я считаю, что главная цель этих заявлений это белорусское общество, это повышение напряженности, это создание мнимых угроз и вот такое желание таким радикальным образом отвечать на эти угрозы, оно как раз-таки подвышает градус. в действительности, если у Лукашенко такое право, даже если есть это оружие, тут очень спорный вопрос, так як изначально, коли оба диктатора вели переговори о поставках вооружения на территории Білорусі, було відкрито сказано, що право на його использование Кремль сохраняет исключительно за собою. Поэтому з стороны Лукашенка це розмахування ядерної дубинки, скорее всего, навіть не буде мати доступу. На вашу думку, як Путін далі продовжує і продовжуватиме використовувати Лукашенка? Как и прежде, это в, во многих сферах уже указанный иммиграционный кризис. Да, последние несколько дней э, отмечали снижение активности. Возможно, как раз таки э, это сигнал из Китая подействовал, но я не исключаю, что эти атаки опять-таки возобновятся. Это отвлечение внимания украинских военных э, созданием постоянной напряженности на границах через э, размещение белорусских подразделений и публичное высказывание желание атаковать или отражать атаки. Также транзитный канал. Это, наверное, одно из основных направлений сотрудничества обоих диктаторов, так как санкции, которые применяются к Беларуси, они не равновелики по отношению к тем, которые применяются к России. Поэтому остается возможность торговли со странами Запада, переправки необходимых, в том числе и России, товаров, которые впоследствии используются в том числе и для ведения войны. Дякуємо вам, Юрій Губеревич, член координаційної ради Білорусі, був з нами на прямому відеозв'язку.